Доброго дня, дорогі друзі! Мене звати Сергій Сарафанюк. Це третя частина по темі масонства, яка має назву «Що здобув бажання». Пишіть питання, ставте лайки. Радий вас бачити. Починаємо. Давайте представимо себе на місці неофіта, який здобув бажання вступити до братерства, став учнем масонського ордену. Різні історичні періоди накладали свій відбиток на деталі процедури і багато в чому залежали від масовості учасників, так би мовити, моди і віянь часу, заборон, які діяли в масонстві, коли бути частиною братерства представляло небезпеку для його членів. Відповідний відбір обмежував оці процедури. Традиційна процедура прийняття в ложі включала і включає рекомендації майстрів ложі. Прохач, кандидат обов'язково обговорюється на роботах ложі після надання достойного майстра другим офіцерам ложі інформації про кандидата або кандидатів. Само прохання прямувало при зборі пожертвувань під час завершуючої частини традиційної роботи ложі і опускалася в кухоль вдови, так званий кухоль вдови. При отриманні таких прохань за дорученням достойного майстра секретар ложі вголос вичитував прохання профана. Надавався час для здобутку інформації про кандидата всіма членами ложі і інших лож та родинних суспільних чеснотах, моральності, заняттях кандидата чи кандидатів. Той, хто рекомендує прохача за наявності і або виявлених яких-небудь слабкостей, схильності до шкідливих звичок, брав на себе зобов'язання впливати на цього кандидата. Після закінчення термінів дослідження кандидатури і відсутності зауважень до кандидата проводилося таємне голосування майстрами, що мають право голосу в ложі. За наявності навіть одного негативного голосу визначалися нові терміни розгляду кандидатури, що є прохачем, і проводилося нове розслідування. Цей термін очікування до повторного розгляду кандидатури прохача на роботі ложі міг складати від місяця до року. Звичайно, за наявності трьох негативних голосів майстрів в розгляді кандидатів відмовляли і вказували більш великий термін для можливої подачі вже нового прохання для вступу до ордену. Про негативні результати розгляду кандидатури повідомляли усі національні масонські ложі ордену. Проводячи паралель з масонством середньовіччя, де був потрібний чіткий розподіл ролей вільних мулярів при будівництві храмів, взаємодопомога, відповідальність при виконанні травмонебезпечних і точних робіт, дотримання термінів, збереження і передачі професійних таїнств та навичок, ми побачимо закріплену традиційність підходів до залучення нових членів братерства. В наш час в символічному масонстві, де відсутня та складова, що становить фізичну працю членів братерства, а роботи носять символічний характер, то залишається традиційність вимог взаємної довіри, збереження таємниць, ритуалів, взаємодопомоги, комфортного проведення спільних робіт членів братерства. Сучасні форми взаємодії природно накладають відбиток на процедури залучення нових членів, як нашій повсякденній виробничій, суспільній та побутовій діяльності, змінюючи методи комунікації, дослідження кандидатів і способи оцінки діяльності кожного члена співтовариства змінюються за часом. А єдине правило для всіх лож, що зобов'язує братів не обговорювати релігійні погляди, не вести політи- політичні дискусії в ложі, дозволяє розширити круг довіри, проявляючи толерантність і пошану до особистості, концентруючись на цінностях і вдосконаленні членів братерства. Фраза «Я знаю, що нічого не знаю», проголошена древньогрецьким філософом Сократом, є основою пошуку самовдосконалення, стриманості у висновках і висловлюваннях, пошани до іншої думки і підкреслює цінність придбання нових знань. У чому ж містерія перетворення звичайної людини із стандартним набором позитивних якостей в гідного члена масонської ложі? В першу чергу, окрім набору ритуальних практик, наявності цілісного кола співтовариств, що складалися в ложах, ще потрібна діяльність, яка забезпечує розвиток кожного з членів співтовариства. Це досягається регулярністю робіт ложі, комунікацією з іншими братськими, національними і закордонними ложами. Проте при свій регулярний, при всій регулярності робіт основні особисті перетворення відбуваються кожного брата індивідуально, а самостійна робота членів ложі відбувається безперервно. Регулярність робіт лише сприяє стимуляції саморозвитку через ритуали. Вважаю, що дуже важливим є перший ритуал посвячення, який стає кожного разу поштовхом для внутрішніх ментальних трансформацій всіх членів ложі. Зрозуміло, що містерія ритуалу першого ступеню посвячення неофіта в учня, маючи однаковий ритуальний символізм, багато в чому залежить від можливостей ложі, наявності місця зборів, ну і реквізиту. Проте навіть в умовах сучасного символічного масонства залишається первинною емоційність та сила ритуального дійства, ритуала посвяти. Дякую, друзі, за увагу.
Це була третя частина дотику часу. Дякую, друзі, за увагу. Сподіваюсь, що вам було цікаво отримати нові знання в, в такій таємничій сфері, як історія масонства. Тому чекаю вас наступного разу через тиждень. Пока!
Ameno humanare imperavi munare.